Оу, ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня, ArtMarshall welcome. Привіт, глядачуньки! І це ТОП-10 скажених кілочків DMZ за останні три стріми. І відкриває нашу топ-десятку Авіа Triple Kill. Починаємо з точечки і доїдаємо всіх дрончиком.
Ultra One, be advised, enemy attack helo is heading your way.
Yeah, boy.
На дев'ятому місці в нас десантне чпокання.
Отак от.
А тут ми можемо побачити справжній ножовий хаос.
Там на магазине аккуратно.
Блядь! Двойка! И со щитом, блядь! Удочка, блядь!
На сьомому місці добірочка з дальньої базуки. Краще дальньої базуки може бути тільки double kill з тієї ж самої базуки.
Підняв! Двоїх нокнув! Двоїх нокнув! Тихо, тихо.
Там еще один.
П'яте місце. Добиваючий kill, який точно не забуде наш суперник. Дальні ножі не долетіли до топ-трійки, проте точно потрапили в жбанчик нашим суперникам в грі. Життя здається похмурим, не вистачає кольорів або, можливо, декорацій для вашого дому, тоді вам в магазин свічки та мило. Декоративні вироби на будь-який смак. Залітайте! І так, топ-трійку відкриває добірка з базуки в прямому сенсі на останньому диханні. На другому місці касетна міна, яка впала на голову нашому супернику. Він точно цього не очікував.
І перше місце забирає снайперська базука, яка просто знищила суперника у воді, який був майже на непомітній позиції.
Оно. Єба!
Друзі, це був топ-10 кілочків за останні 3 стріми. Не за півроку і навіть не за місяць. Тому чекаю всіх в прямих ефірах, закидаю вас там позитивом, соковитими моментами.
І какашками.
Ну ти, сука, мене вже дістав, блядь.
'Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my